Я всіх вітаю. Їду зараз до Дюссельдорфу, сімсот п'ятдесят кілометрів в дві сторони. На Теслі на своїй, щоб не казали, що це для внутрішніх поїздок машина, де завгодно їжджу. Їздив до України два рази, тисяча триста п'ятдесят кілометрів. На всі випадки життя машина без проблем, всюди їжджу і не жаліюсь. По витратах енергії теж все нормально, але хоча зимою вона <laughs> зовсім не вкладається в те, що пише Тесла. Морози триста кілометрів, а швидше їдеш з обігрівом, то й двісті п'ятдесят. Ну, але в основному триста я проїжджаю. От зараз морозу немає, то триста тридцять — триста п'ятдесят кілометрів. Нормально їду там сто десять, сто, сто двадцять, в середньому сто десять кілометрів. І проїжджає машина триста тридцять. От така, от такий запас ходу. Не видно, не видно, щоб було щось перефарбовано. Зараз буду міряти заміри, висилати замовнику огляду товщиноміром. Але зі старту я не бачу нічого. Дах рівний, кришка багажника рівна, права сторона рівна. Немає парковочних, ні, є. Мінімальна паркувальна вм'ятина. Мінімальна паркувальна вм'ятина отут є. Зовсім мінімальна. Зараз я її з різних кутів обзору. От так її добре видно, да? От вона. Паркувальна вм'ятина. І більше я нічого не бачу. Решта повний штіль. Капот не посічений. Ну що, візуально машина не красилася. Не фарбувалася, вибачте. Треба підтвердити це діло товщиноміром і показати замовнику огляду. Резина нова.
Піреллі, нова резина. Гальмівні диски нові, недавно мінялися. Алюмінієві диски не пошкоджені парковками. Абсолютно нова резина. Задні гальмівні диски теж нові. Перевіримо товщиноміром. До речі, всім рекомендую. Це класніший товщиномір, який міряє навіть коли вода на машині. Нічого з ним не робиться. Не раз мене він виручав, бо так суху машину то я і так можу побачити, що там роблено, не роблено. А от коли машина в воді, товщиномір такий мати не завадить. Цей товщиномір, до речі, міряє всі шпакльовки металізовані, ґрунтівки. Бачить все. Можна навіть не розбиратися в машинах, маючи такий товщиномір, і все перевірити на сто відсотків. Так. Недобре приложив, і інші показники. Ну, що сказати, машина не перефарбовувалась. Товщиномір це діло підтвердив. Ще дах не вірив. сто тридцять два дах. Так, знайшов ще на арочці. Не знаю, як вдасться мені показати це, але є така, така плавна-плавна вмятинка. Вона дуже маленька. Зараз я з іншої проекції спробую. Ну, от так ніби видно. Да, отак видно. Вона дуже маленька. Це на фото видно точно не буде, а от на відео от тут от. Ну і більш я нічого не знаходжу. Все абсолютно рівно. Капот не оббитий, фари не оббиті. Ніхто на цій машині не ганяв. Взагалі жодного сколика не бачу. Рідко так буває. Протитуманні фари, основні. Нічого не піскоструєно. Як ніби не їздили на машині.
Все, більш нічого немає. Одна паркувальна вм'ятина, одна на арочці ззаді справа і все. Решта ідеал. Так, ну давайте покажу тепер стан всередині. Я вже обдивлявся, але тепер відео для замовника огляду. Що можу сказати? Стан нової машини. І ущільнювач, і сидіння, і кнопочки всі, і ручечки, нічого не показує на пробіг. двісті чотирнадцять тисяч пробігу і машина як нова. Це абсолютно машина ходила на великі дистанції, це раз. А друге, що в неї був дуже охайний власник. Я не бачу ніде жодної подряпини. Навіть мікроподряпин немає. Панелечка, все, от вздовж дивишся, якби була десь хоч мінімальна подряпина, то була би видно. Всі ж ці зеркальні поверхні, вони завжди на їх видно навіть щось таке мінімальне. Тут немає. Машина ідеальна. Стеля. На стелі теж нічого немає. Жодних проблем. Гляну, що там знизу робиться. Ну що, нічого не, по-, не подряпано. Все прекрасно виглядає знизу. Все. Є така штука, лід стирати. Все тут класно. Де ще я знайшов? Ага, отут. Ну це стирається. Зовсім маленька подряпинка отут. Вона елементарно стирається. Полірується. Так, чи є сервісна? Взагалі її бути не повинно. З сімнадцятого року пішли на всіх ФАУ А Г сервіси електронні. Але е, при бажанні той, хто хоче сервісну, ставить при, при замовленні машини, при покупці. От вони, сервіси всі тут є. Купа, купа сервісів, ціла пачка. От. Якщо треба саме книжка, дванадцять євро, по-моєму, це коштує окремо. І можна замовити сервісну при покупці автомобіля.
А так її вже не повинно бути по-нормальному. В машині без замовлення. Ну, да, доглянута машина. Не нахожу я нічого взагалі. Ага, отут є така цяточка. Десь щось чимось. Зараз фокусую. От так це виглядає. Дурниця взагалі. Але є. Моя справа показати всі недоліки замовнику огляду, а він вже вирішить. Треба, не треба. Ну, ця машина, в принципі, поки що повний порядок. Ногами не почовгані пластики, не, за... не запіляні. Це бруд. Все нормально. Так. Оце є потрібна опція. Кришечка електрична. Ну, можна сказати, що майже ідеально. Вон є пару подряпинок таких тут в багажнику. Ну це ж багажник. Все працює. Фонарик є. Вішаки. Кришечка працює. Нічого не глючить. М'якенько закривається. Так, зонтик на місці. Заведемо і перевіримо коробочку, все. Солярки на п'ятдесят кілометрів залишилось. М'якенька, м'якенька коробочка.
Так, зараз ми прокатаємось. Перевіримо неї в ходу ще. Добре, поки відкрию капот ще, напевно. Подивлюсь відразу під капотом, нехай вона прогріється, щоб перевірити прогріту машину, чи не стукає маховик двомасовий. Ну, двигун працює просто як часи. нуль ве тридцять мастило на двохстах тисячах дев'ятсот вісімдесят кілометрів шістнадцятого нуль шостого двадцять третього була заміна. Так. Рідина охолоджуюча спокійна. Чистенький абсолютно бачок, розширювач. Так. Патрубки спробувати, чи не дує. Ну, з телефоном це незручно, без телефона спробую. Ну, стан тут, да, це стан нової машини. Ніхто тут нічого не мив. Так, щуп. Вийму щуп. Хоча це, <laughs> я впевнений, що не потрібна справа виймати щуп. Ну, але той, хто виймає, то треба дивитись вже раз ви на предмет надлишкових картерних газів, то треба бачити хлопки. А оці там пар, не пар, ну конденсат, нагрілась машина, парує. Ну, підзабитий сажовий, давно була регенерація, машина теж парує. Коротше кажучи, це взагалі не перевірка. Кришку там відкривають, ну але, будь ласка, треба, можна. Це «Жигулі» так перевіряють, які їздили на мінеральному мастилі. А щоб були надлишкові картерні гази при синтетиках мастилах, це взагалі буває настільки рідко, що просто це, це смішно перевіряти. Це щупи. І в основному же люди перевіряють, не знаючи, для чого це вони роблять. Парує чи не парує. Хлопки, коли надлишкові гази, тоді видно хлоп, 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 прямо по руці б'є, тоді да. Дурниці.
Одінемо нуль шість номери і перевіримо в ходу машину. Відзніму відео, як машина їде спочатку, потім сам перевірю, як вона їде. Хто не в курсі, отакі книжечки видаються до номерів у гендлерів, і коли запишеш ту книжечку, то машина вже з страховкою повністю все записано.
Записано.
Ну клас, не треба писати лишнє.
Ключик сюди, телефон сюди.
Спочатку
Блін, ну в ньому місто. Ну,
проїдешся ти, а потім я проїдусь.
в порівнянні, в порівнянні з Тігуаном Allspace, ну от я їздив на Тігуані, оце перший Кодіак.
Мені треба просто відео вислати. Угу.
Він мені більш сподобався, бо він більш комфортний, м'якіший, скажімо так.
Угу. Угу.
Так, пристігнулись всі? Всі? Мабуть, усі.
А мені <laughs> Шкода Карок вбилася в пам'ять, оглядував три дні тому.
Ну нічого, буває, буває.
І спросоння кажу, Шкода Карок, <laughs> це ж Кодіак.
Таке буває, таке буває.
<laughs> Ні, ну це ж я не сам знаходив, це чоловік сам знайшов машину.
Угу.
Мені лише огляд замовив.
О, бачите, тепло як. Хто завітав до нас.
Так. Клас.
В Бремені вчора сніг.
Бджоли є. Будемо жити, значить війни не...
Лютий, лютий місяць.
Ще будемо жити. Бо кажуть, в Біблії пише, як пчол не буде, то вже все. До побачення тоді. Да, давайте виїдемо все ж на автобан, бо тут ми нічого не перевіримо в місті. Ну, гарний тут дисплейчик такий, дуже якісно все показує. І якість непогана. Я просто дивлюсь, що ну, класно так, якість монітора дуже класна. Камер тут немає ж, так?
На жаль, ні. На жаль, камера.
Ну, давай ще по прямій.
Плюс-мінус, плюс-мінус.
Так, прямий участок можна трохи без... А ні, тут наклон дороги не піде. Перевірити.
Ну, поки.
Ні, йде, йде, класно, йде, все в супері. Все в супері. Ну що, підшипники не гудуть, рульове нормальне, коробка переключає добре. Можна ще газку дати, спробувати відрізок десь, як набирає оберти. Ну що, добре набирає оберти, не давиться машина. Та все, можна, ну вже пізно.
Ми все одно зараз розвернемось тут.
Все нормально.
Так, що там знизу покажу. Сам подивився, але ще на відео. Все гарно. Ніяких проблем. Так, помилок, як бачите, жодної нема. Ще просканую систему, електроніку двигуна. Зараз побачимо, що там з пробігом на електроніці двигуна, хоча тут нічого не крутилось, то сто процентів. Ну все, огляд проведено. Звичайно, замовник огляду не відмовився. Просто докопатись важко <laughs> до машини. Все як нова машина. Рідко буває такий стан. Просто рідко буває. І, до речі, гольф там електро також просто ідеальний стан. На Passat сьогодні теж фотки скине він мені на Google Диск. Теж класний стан. Поїхав додому, триста сімдесят кілометрів. Ще їхати, ну але дрібниці. Зараз ще зарядитись треба по дорозі. На все добре. Підписуйтесь на канал, замовляйте огляди. До наступних відео.
In dreihundert Metern links halten, um auf die A sechsundvierzig in Richtung Wuppertal, Oberhausen zu bleiben.